Вітаю! В ефірі новини з Корзо. Сесією Ужгородської міської ради затверджено проект реконструкції Боздоського парку. Нещодавно Сергій Ратушняк особисто оцінив стан підвісного мосту та обсяг робіт, які слід провести найближчим часом.
Як уже повідомляв директор Боздоського парку Олександр Черняк, міська влада виділила кошти на повну реконструкцію та освітлення підвісного мосту, що веде до парку. Днями ужгородський міський голова Сергій Ратушняк з групою фахівців оцінили нинішній стан мосту та окреслили обсяг робіт, що необхідно буде провести найближчим часом. Зокрема, вирішено замінити недовговічні дошки із хвойних порід деревини, що швидко трухлявіють і стають небезпечними, на нові, дубові, котрим властива міцність та довготривалий срок експлуатації. Крім того, у проєкті реконструкції Боздоського парку, затвердженому сесією Ужгородської міськради, значиться і побудова нового підвісного мосту, що з'єднає центральну паркову алею з вулицею Нікітіна.
До Дня міста, що традиційно відзначають у жовтні, ужгородці матимуть новий проспект. Про це запевнив заступник міського голови Володимир Хименець на зустрічі із журналістами. Вже майже 3 тижні ужгородці спостерігають за проведенням робіт з облаштуванням нового проспекту по вулиці Легоцького, будівництво якого цього року є наймасштабнішим проектом міського голови Сергія Ратушняка. Загальний кошторис робіт складає 3,5 мільйони гривень. Про вчасне виконання реконструкції проінформував заступник міського голови Володимир Хименець.
Роботи йдуть за планом. Як було обіцяно, ми розраховуємо, що вулиця Легоцького буде реконструйована до Дня міста. Це вже буде комплексний благоустрій з освітленням, з тротуарними доріжками, з лавицями, смітниками. В принципі, всі роботи виконуються за планом, що заплановано. Звичайно, дуже важко з фінансуванням, адже не секрет, що навіть в державі сьогодні бюджет виконується лише на 40%. Залучаємо кошти з продажу землі, це фонд розвитку, звичайно. З загального фонду ми не маємо можливості, адже в зв'язку з недопоступленням грошей нам навіть дуже складно сьогодні виплачувати заробітну плату і податки на неї, включаючи енергоносії, медикаменти і харчування. Але ще поки що міська рада з цим справляється. І я так думаю, що всі заплановані роботи до Дня міста, яке відбудеться в жовтні, як і казали, значить, попередньо було озвучено, вони будуть виконані. Загальний кошторис цих робіт буде сягати приблизно 3,5 мільйона гривень.
На перехресті вулиць Легоцького та Заньковецької передбачено облаштування кільцевого руху транспорту, що позбавить ужгородців автомобільних заторів. Облаштування нового проспекту дасть можливість мешканцям міста приємно провести свій час. Тому новий проспект в першу чергу необхідний для комфортного проживання у новому мікрорайоні нашого міста.
Незважаючи на всю складність ситуації, незважаючи на фінансовий стан речей, ці роботи, вони вкрай необхідні для життєдіяльності міста, однозначно, тому що це, в першу чергу, це додасть комфорту якраз мешканцям нового мікрорайону. Тобто Це надасть можливість економити свій час, як робочий, так і свій позаробочий час, позбавить ужгородців таких поганих явищ, як пробки автомобільні, дасть можливість кращим розв'язкам на всіх напрямках, як з нового району, з боку Сторожниці, з боку Нового моста і на об'їзну сторону Міная. І це також дасть велику можливість для дозвілля якраз тих громадян, які проживають в новому районі, тобто нові пішохідні доріжки і якраз благоустрій у сфері, значить, встановлення малих архітектурних форм, лавиць, дитячого майданчика. Це, безумовно, воно є вкрай необхідним і якраз потребує. На фоні того, що були зроблені теперішньою владою багато внутріквартальних територій, заасфальтовано нові двори і так далі, багатоповерхових будинків, що, до речі, не робилося жодного разу за каденцію минулої влади, не робилися двори і внутріквартальні території, то, звичайно, це в комплексі якраз і покращить набагато комфортність проживання в новому мікрорайоні нашого міста.
Отож ужгородці з нетерпінням чекають на реконструкції вулиці Легоцького. Це буде комплексний благоустрій району з новими тротуарними доріжками, лавицями, освітленням та смітниками. 39 ліхтарів у ретро-стилі незабаром освітлюватимуть Київську набережну Ужгорода. На їх повну реконструкцію з міського бюджету виділено майже 300 тисяч гривень. Вже протягом місяця працівники комунального підприємства «Міськсвітло» працюють над встановленням нічного освітлення Київської набережної міста Ужгорода. Після закінчення робіт вулицю будуть освітлювати 39 нових ліхтарів, на кожному з яких буде по два освітильники. Ліхтарі, що прикрашатимуть алею над річкою Уж, виконані виключно у ретро-стилі. За словами головного інженера комунального підприємства «Міськсвітло» Олександра Іштвані, таких ліхтарів немає більше ніде. Вони будуть тільки в Ужгороді.
На даний момент проводиться ремонт зовнішнього освітлення Київської набережної, де буде встановлено 80 світильників, із них 24 старих, які були, будуть реставровані, і решта будуть нові, які будуть виготовлюватися на заводі «Турбогаз». У загальному, значить, буде встановлено 40 опор, 80 світильників на них будуть світити. Труднощі виникали такі, що приходилося частково робити вручну прокладку кабеля у зв'язку з тим, що тут ростуть каштани, щоб не пошкодити корневу систему. От так от і проводили. Загальна довжина Київської набережної, де буде проводитися комунікації, 800 метрів. Ну, складнощів багато тут. Попробуємо завершити до Дня міста.
На повну реконструкцію Київської набережної з міського бюджету виділено майже 3 тисячі гривень. Крім ліхтарів, тут будуть встановлені лавиці та сміттєві контейнери. Оновлену Київську набережну можна буде побачити вже у жовтні. Саме тоді ужгородці відзначатимуть черговий день міста.
У Боздоському парку Ужгорода пройшла традиційна сьома міжнародна виставка собак усіх порід «Перлина Карпат-2010» та п'ята національна виставка собак «Закарпаття-2010».
На міжнародній виставці було представлено 128 порід собак із 350 відомих у світі. До Ужгорода привезли собак з Росії, України, Білорусії, Румунії, Чехії, Словаччини, Польщі, Угорщини, Сербії, всіх країн Прибалтики та Фінляндії. Про це сьогодні, 21 серпня, повідомив журналістам голова правління Закарпатського обласного центру собаківництва Кінологічної спілки України Микола Тар.
Ну, це традиційні наші виставки міжнародного рівня, котрі проходять уже з 2003 року під моїм керівництвом. Тобто, по рахунку, це вже сьома виставка. Проводить Кінологічна спілка України, яку я представляю в Закарпатській області як голова Закарпатського обласного центру собаківництва. Це виставка красоти, виставка відповідності, максимальної відповідності стандартам порід. То вони оцінюються по породам, вони оцінюються по віковій групі, вони оцінюються постатево. І на цій виставі вибираються 4 самі красивіші собаки. Півночі – Фінляндія, Росія, Білорусь, вся Прибалтика, абсолютно вся Прибалтика, Естонія, Латвія, Литва, Угорщина, Сербія, Польща, Словакія, Чехія, Румунія, Україна, відповідно. І, здається, все. Разом цього дня експонірується біля 600 собак. Завтра буде експоніруватися трішечки менше, біля 500 собак. А завтра зовсім інша виставка такого ж рангу буде називатися «Закарпаття 2010». Переможці сьогоднішнього дня і переможці завтрашнього дня, вони не зрівнюються між собою, так як це є зовсім дві різні речі, дві різні виставки. Експерти судять зовсім інші породи, експертна бригада буде судити. Сьогодні вони судять одну породу, завтра вони будуть судити зовсім іншу породу, так що це дві різні виставки. Це спарені міжнародні виставки. Всього Міжнародною кінологічною федерацією чистопородні собаки об'єднуються в 350 порід. Всього. На сьогодні у нас на виставці представлені 128 порід, так що біля половини. Це дуже багато.
Це своєрідний конкурс краси серед собак. Для різних порід собак є власні стандарти краси. На виставці оцінювали зовнішній вигляд псів та їх відповідність згаданим стандартам, визначали переможців та кандидатів у міжнародні і національні чемпіони краси.
Участь у виставці можлива лише для собак із усіма необхідними документами. Головним спонсором виступив відомий у світі найбільший виробник якісних кормів для домашніх тварин Royal Canin. Виставка відбулася під патронатом Ужгородської міської адміністрації та особисто мера міста Сергія Ратушняка.
Наразі це всі новини. Більше ви зможете прочитати на нашому сайті. Хай щастить!